Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні ми будемо дивитися з вами Paradox Rusty Lake Film. Е, воно йде вісімнадцять хвилин. І, ну, будемо дізнаватися, що ж це таке за парадокс, що там за е, фільм. Я так зрозумів, що між першою і другою частиною потрібно його дивитися для того, щоб краще розуміння було. Тому погнали. Це в мене буде перший, перший раз взагалі, коли я е, роблю такий огляд. Зроблю собі трішки тихіше, бо надто гучно. Е, окей, це, це все студії, які, мабуть, розробляли, долучені до розробки фільму. Rusty Lake Film. Парадокс. Е, Парадокс. Так, так. Саме, саме, саме він. <laughs> Саме парадокс. Добре. Е, якщо що, я буду ставити на паузу, будемо обговорювати з вами, там, думати, міркувати про те, що відбувається на екрані. Так, я вже бачив це раніше. Це е, паттерн, який є на шторах в тому... В тій кімнаті, в якій прокидається наш е, головний герой. А, ось, власне, він і прокинувся. Добре. Е, його щось вгріло по голові. І він тут, тут отямився. Е, не знає, де він. Опа, туманний погляд. О, це все прям предмети ті, які були в грі. Е, там Харві, відкрий його, привітайся з ним. <laughs> Кушеточка. Мені здається, що вона для тебе замаленька. Е, але, ну, нічого. Знаєте, кушетка схожа на кушетку в психолога. Я тільки зараз оце помітив. А, так, справді, він же ж в Іржавому озері. А це ментальне здоров'я і рибальство. Так, пробує від...
Hello?
відкрити двері, не може відкрити. Агов? Постукав. Ну, це якби хороший показник. Те, що він постукав. Так, добре, е, за... присохла кров вже трохи, загусла. Це, мабуть, не твоя, в тебе злоба стільки не натекло б. Я так думаю. Хоча, хто знає. Ти ж, мабуть, тако на дотик не зможеш визначити, чия вона. Ти навіть групу крові так не, не, не дізнаєшся. <laughs> Опа, телеф- телефончик. Ну що, бери слухавку?
Hello?
А, алло.
Detective Vandermeer, I do hope you're enjoying your stay.
Хто ж там? Містер Вандемір? Я сподіваюся, ви е, насолоджуєтесь своїм перебуванням.
Who is this?
Хто це?
Where am I?
Де я?
A place of relaxation, a place to empty the mind, reflect on the past and the future.
Е, в місці розслаблення. Місце, щоб спорожнити розум. Е, відобразити минуле. І майбутнє.
What?
Що?
Do be warned, Detective. Some men find this place hard to leave, and she is waiting.
Е, так, е, попереджаю вас, що деякі люди, деяким людям важко з цього місця вийти. Ось так от. І ржаве озеро.
Ментальне здоров'я і рибальство. М- можливо, тут підказка є в цьому фільмі? Так, взяв записку. Дивиться записку. Прочитав все. Відклав. Ну, він впевнений, що треба вийти звідси. Так, і, і на що ти там дивишся? Що там? Оцінюєш оточення, так? Окей, картина. Добре, на кушетці. Це ти на кушетці, так? Чорненький. Уважно дивиться на всі ці предметики. Так, тінь. На кушетці. Це він на кушетці.
I've got to get out of here.
Е, я мушу вибратися звідси. Синій еліксир, і містер Ворон напоїв його синім еліксиром. І він впав і вдарився головою. І потім знов прокинувся тут. Якось так, мабуть? Так, добре одягнувся. Ти б чимось заліпив...
Right.
Е, чудово. Ти б чимось заліпив би собі голову. Так, подивився. Оп-оп-оп. Отак, ми, ми точно так і дивилися, крутилися до, довкола. Так, місце, куди можна покласти кубики. Зачинена шухляда. Полиця, точніше. Так, тут нічого немає. В меншому. А в меншому є маленький ключик. Знаєте, такий цей... Е, втікти з кімнати, типу, е, escape room такий. Так, подумав. Опа! Жінку побачив. Але її там немає. А що? Можливо, вона натякнула, що там є щось, що можна відкрити. Так, сірники. Ну, сірники непогано. Поклав в кишеню. Нічого немає. Риба. Окей, одразу закрив. Не дуже приємно, мабуть, пахне. Так давненько вже там лежить. Зачинено, в тебе є ключик. Спробуй відчинити ключиком. Нічого собі кмітливий, не просто так детектив. <laughs> Так, добре, відчинилося ключиком. Але він ключика собі залишив. Кубик. Кубик з трикутничком і з, з цей перекресленим трикутничком. Точніше, не трикутничком перекресленим, а стрілочкою. Глобус. Глобус, який відкривається, і в ньому є е, напої всякі різні. І склянки. І телевізор. Не робить телевізор. Мабуть, дріт обірваний. Ти дуже розумний, якщо одразу перевірив живлення. Справді кмітливий. Старенький телевізор. Так. Що ти там помітив? Гарві! Це ж твій папуга чи її папуга? Це її папуга. Він з тобою привітався, ти з ним привітайся.
Чому ти з ним не вітаєшся? Який невихований, диви, і накрив знов його. Коротенький день в папуги вийшов. Так, добре, дивиться на книги. Що там, є якесь усвідомлення з того, що, що відбувається, як вибратись? Окей, це що в нас, субстанції? <laughs> Дуже багато рідин, в яких є... Точніше, склянок, в яких є всякі якісь штуки лежать. Кінопроектор. Купа книг. Фото, на якому дуже багато пилу. Ну прям, мені здається, пляшку пилу висипали на це, на це фото. І на фото вона, і ти. Що будеш робити з цим, друже? Поставиш назад? Тобі цього достатньо? Саму товсту книгу береш? Ну, я так зрозумів, ти зразу думаєш, що тут ти надовго, якщо береш саму товсту книгу. Опа! А щось, виявляється, тут лежить. Аж цікаво, що це. Ну, діставай. В тебе вже, до речі, одненький кубик є в кишені. Ага. Таки вигадав, куди його подіти. А третій? Що, відображення не підказує тобі, де третій кубик, так? Знаєш, можливо, всі, все це припало пилом через те, що ти тут так довго вже знаходишся. До того, як ти сюди прийшов, я впевнений, там прибирали. Що ж це за чорна цяточка? Якась вона жива? Опа! А ось і причина, чому ти так головою вже... Ти вже, значить, не вперше так головою б'єшся. Ось і протер собі таку діряху. Що там? Прийшов до тями? Нормально, мабуть, сни тобі солодкі не снилися, дуже гуде в голові. Ну як ти, друже? Все нормально? Ну всі ми іноді буваємо такою чорною душою, що зробиш? Ага. Телевізор увімкнувся. Без електрики, уявляєш? Взагалі таки в магію якусь паранормальщину дуже легко повірити. Що там, привиди? Полтергейсти? <laughs> Ну ж бо, увімкни якийсь телеканал. Ай, молодець. Раптом там будеш ти. Оце то здивує тебе те, що ти сам в телевізорі. О, прикол!
Хтось має, має дуже класний художній стиль. Схоже на тебе, правда ж? І справді, дивіться, в нього там теж потерта голова, я не звертав увагу. Лежить еліксир, вода, озеро, олень. Жінка за ширмою. Жінка за ширмою. Може, ти поглянеш за ширму? Страшно трошки, правда? Там справді хтось є. Невже за весь цей час ти ні разу не перевірив? Чи за ширмою хтось є? Якби вона хотіла тобі зашкодити, в неї вже було мільйон е- способів <laughs> для того, щоб це зробити. Тому я не думаю, що вона хоче тобі зашкодити, не напружуйся так сильно. Просто поглянь на неї. А її там нема. Оце то ти себе накрутив. Е, зате є кінопроектор. Гарві вилетів. Як він зміг сам відкрити клітку? Це то розумний. Невже це скляний кубик? Що ж станеться, коли ти зробиш щось за допомогою скляного кубика? Ти ж знаєш, куди його подіти. До речі, на кубиках символи намальовані. Можливо, ну, але я трьохзначного пароля ні разу не бачив. Але давайте напишу все-таки стрілочка. Хвилиночку, я тако собі відмотну назад. Ще назад. Е, стрілочка. Спіралька. І S. Добре. Зараз будемо... Ще, ще, я, я ще буду дізнаватися, бо в мене другий епізод є. Відчинилося. Ти пам'ятаєш, що тобі треба випити червоний? О, їх аж три еліксири! Тобто на другий раз, коли будемо проходити, там буде три еліксири. Червоний я вже пив. Який еліксир обере цей чоловік? Червоний еліксир. Але від червоного еліксиру все повториться. Синій еліксир. Він вже пив всі еліксири. Червона ручка. Натяк, що червону ручку можна відкрити червоним еліксиром. О, ось в чому логіка. Я, я не знав. Реально не знав. І що ж буде далі? <laughs> я, я, я не знаю. Бо мені не пропонували вибір, мені одразу дали червоний еліксир. Не було більше інших. Щоб стати чорною душою, треба випити синій еліксир, значить. Випив. Щось потрапило в горло, так?
Слухай, якщо в тебе вже є ключ, то може випий решту еліксирів? Я ж знаю, що тобі зараз ключ дістанеться. Але, правда, дістався таким болісним шляхом, можливо, і не захочеться тобі більше пити. Ключик. <laughs> Сюр! Страшезний. Ну і що зробиш, друже? Давай. Давай відчинимо. Що там за дверима? Суцільна загадка. Ну, не мені, я вже ж проходив гру. <laughs> Але для нього загадка. І взагалі-то мені дуже подобається, що цей фільм такий зроблений, що він так показує все те, що відбувалося, от прямо аж так, от, от в кінематографічному такому стилі. Ну дуже круто. Я, я таке перший раз, здається, бачу, що по грі роблять фільм. Такий, навіть не по грі, а частиною гри роблять фільм. А ось і ліс. Аж дивує, що кімната напряму з лісом з'єднана, правда? А мені здається, і кімнати вже немає. Головне, не заблукай. Ще більше, ніж ти заблукав вже зараз. Червона ручка просто впала. Що там, друже? Ти чуєш воронів? Мені хоча б Гарві показував, куди мені треба йти. А тобі взагалі ніхто не показує. Ворон! Це ворон! Підійди, поздоровайся з чоловіком.
Finally, we meet.
Нарешті. Ми зустрілись. Детектив.
Who are you?
Хто ти? Ха-ха-ха-ха.
Have you made the right choice?
Чи ж ти зробив правильний вибір?
I did.
Я зробив.
Did you really?
Чи, чи справді зробив?
I got out.
Я, я вибрався?
You can't escape the boundaries of your mind or the consequences of your actions.
Ти не можеш втікти за, за межі власного розуму.
And neither can she.
Все, все...
Hey!
Окей, що вона теж, типу, не може. Щось там все, все, все пов'язано з твоїми діями, так само, як і її. Так чи ні? Так, окей, він, він йде, він крокує, він впевнено крокує. Кудись, через ліс. Він її там побачив, можливо, вона туди тікає, він біжить до неї, хоче зустрітися з нею. Ще раз, знову. Знову вдруге зустрітися з нею. І опиняється вдень біля озера. Я впевнений, що біля озера. Це не могло бути іншим місцем.
Ти міг опинитися тільки тут, старий друже. Окей. Озеро довкола гори. В центрі озера, здається, готель. І є дівчина. Ти за нею ішов? Підійдеш, привітайся. Чорна тінь. І хто ж ця чорна тінь? Невже це завжди закінчується саме так? Дівчину забрало озеро. І він щоразу кидається для, для того, щоб цю дівчину з озера дістати. Сам пірнає в озеро. Йому конче необхідно врятувати її. І він знайшов поганий спогад. І це зараз повториться знов. Спогад, в якому він лежить всередині тієї самої кімнати. Він зациклений. Зациклений в події, аж поки він не зробить правильний вибір. Для того, щоб вибратись. Просто вибух мозку. Е, ну, мені сподобалось, дуже цікавий фільм. Просто, от, ну, так. Він показує все те, що відбувається, але я досі не можу зрозуміти все те, що відбувається. Дуже хотілося б знати, бачити, ну, прямо аж розуміти все, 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 щоб це все аж так пропустилося через мене, пройшло. Я так бачу, що тут до самого кінця немає нічого більше, ніякої інформації мені не нададуть. Я шокований. Коротше, ну тобто цей фільм мені показав, що, ну, ну от цей показав. Добре. Е, надалі наступного разу будемо грати другу частину цієї гри. Парадокса. Будемо грати другу частину, а потім будемо продовжувати. Я хочу подивитися всю серію ігор, і мені б дуже хотілося розібратися в тому, що ж тут відбувається. Що це таке? Як це так сталося? Чому все так пов'язано з ним і з нею? Всі ці події, як воно все закрутилося? Дуже хочу знати. Е, і якщо ви можете дати мені якісь підказки, я буду вдячний їх почитати. Тому наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Я дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!